Чому ця тема така актуальна? Кількість злоякісних новоутворень неухильно збільшується з кожним роком. Кількість виявлених злоякісних новоутворень щорічно росте. У дві тисячі двадцять другому році це було дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість випадків. У дві тисячі двадцять третьому році кількість склала вже одинадцять тисяч випадків. Це також пов'язано з демографічними змінами, але все одно кількість виявлених вперше злоякісних новоутворень зростає. Занедбаність при цьому склала близько двадцяти трьох відсотків. Що таке занедбаність? Занедбаність – це відносний показник, що відображає кількість пацієнтів, що виявлені, вперше виявлені злоякісні новотворення в них на пізніх стадіях патологічного процесу, відносно тих пацієнтів, в кого взагалі виявлені ці захворювання. Тобто майже чверть людей, що звертаються і в них виявляють злоякісні новотворення за рік, це люди з занедбаними випадками розвитку хвороби. Що треба робити, щоб цьому запобігти? Звісно, раніше звертатися. Як людина буде звертатися раніше? Для цього необхідні заходи ранньої діагностики та скринінгу. Це різні поняття. Скринінг – це комплекс діагностичних заходів, що спрямовані на виявлення, можливе виявлення злоякісного утворення в людини, в якої немає скарг, тобто немає жодних симптомів. Рання діагностика – це вже діагностичні заходи, їх призначає лікар в залежності від того, яка клінічна симптоматика є в пацієнта. Тому треба більш ретельно зупинитися на скринінгу. У нас існують доволі багато в державі скринінгових програм. І за співпрацею з ен ес зе у стає ще більше. В цьому році є наступні пакети, що передбачають безоплатне надання скринінгових діагностичних послуг пацієнтам. А саме, скринінг на рак молочної залози – це мамографічне обстеження. Воно виконується жінкам після сорока років. За міжнародними рекомендаціями, перше мамографічне обстеження необхідно пройти в сорок років. Якщо немає патологічних змін, то в подальшому в п'ятдесят років і далі один раз на два роки. Скринінгове обстеження на рак шийки матки – це в першу чергу щорічний огляд лікаря-гінеколога з обов'язковою біопсією шийки матки і цервікального каналу з наступним цитологічним дослідженням взятого матеріалу. Для того, щоб раннім шляхом виявити можливий розвиток раку або передракових станів шийки матки. Для раку товстої кишки тут вже не такий широкий скринінг, але е, зазвичай рекомендується пройти п'ятдесят років е, колоноскопічне дослідження.
Для раку шлунку існує скринінгова гастроскопія. Вона призначається після п'ятдесяти років, але там потрібні фактори ризику, такі як перенесена в історії життя виразкова хвороба шлунку, або тривалий перебіг гастриту, або зловживання алкоголем, або тютюнопаління з тривалістю тютюнопаління більше ніж двадцять пачкороків. Щодо скринінгу раку сечового міхура існує скринінгова цистоскопія. Вона призначається лікарем-урологом після огляду та збору скарг. За зверненням безсимптомно не призначається скринінгова цистоскопія. Скринінг раку легень зараз постає, ну, завжди були питання, як правильно, чи, чи доцільно взагалі робити скринінг на рак легень. Але в нас в країні тривалий час існує епідемія туберкульозу, і в нас проводиться скринінг туберкульозу за допомогою флюорографічного обстеження населення щорічно. І тому зараз вже використовуються не плівкові флюорографи, а цифрові флюорографи. Вони за достовірністю та інформативністю такі, як звичайна оглядова рентгенографія, тому це можемо вважати навіть як скринінг, в тому числі і раку легень. Але окремий скринінг для раку легень потрібно робити людям старше п'ятдесяти років, у яких тривалість паління більше двадцяти пачкороків протягом життя. Також існує скринінгові заходи для раннього виявлення раку тіла матки. Воно призначається вже за показаннями лікарів-гінекологів, це дослідження, але воно також покривається пакетом ен це зе у, і це можливо виконати, якщо є показання з боку <clears throat> лікаря, який направляє пацієнта. Ці програми, їх, ну, це доволі такі необхідні обстеження, які, якщо їх виконати всі, вони дадуть доволі багато інформації щодо стану здоров'я пацієнта і допоможуть виявити найбільш поширені захворювання, які, злоякісні новоутворення, які складають собою, ну, основну частину захворювання на рак серед населення. Що ж призводить до виникнення злоякісних новоутворень? Це в першу чергу фактори, які називаються канцерогени. Вони поділяються на три групи основні – це фізичні канцерогени, хімічні і біологічні канцерогени. Ну, найчастіше на нас впливають фізичні канцерогени, це такі як ультрафіолетове опромінення, іонізуюче опромінення. Хімічні канцерогени – це будь-які речовини, що забруднюють повітря, це азбест, це афлатоксини, це алкоголь, це тютюнопаління.
Взагалі-то основним фактором ризику майже всіх злоякісних новотворень – це тютюнопаління. На другому місці це вживання алкоголю. І до того цікаво, міцний алкоголь – це пряма кишка, товста кишка, наприклад, та е, стравохід, а от пиво – це шлунок. Шлунок і, можливо, також може бути і підшлункова залоза, бо там, ну, є особливості функціонування цих зон. Тобто і легкий алкоголь, і міцний алкоголь, вони є канцерогенними чинниками. Також існують біологічні канцерогени, це зазвичай частіше віруси. Найвідоміше це вірус папіломи людини, що може призводити до виникнення раку шийки матки. Майже в дев'яноста семи випадках, що діагностувалось раку шийки матки, причиною був вірус папіломи людини. Що треба робити, щоб зменшити вплив цих чинників? І це приводить до заходів профілактики, які знизять ризик, ризик особисто для пацієнта виникнення злоякісних новотворень. Це в першу чергу відмова від тютюнопаління. Це відмова від алкоголю або зменшення кількості вжитого алкоголю. Це підтримання здорової маси тіла. Для жінок, ну і тепер для чоловіків, це вакцинація від вірусу папіломи людини. Також вакцинація від вірусу гепатиту Б. Це знизить ризик виникнення цієї інфекції і, якщо вона не виникне, то знизить ризик виникнення раку печінки. Заняття фізичними навантаженнями на регулярній основі, уникнення впливу ультрафіолетового опромінення, а саме у нас багато людей полюбляє загоряти. Так от, загоряти – це не корисно. Будь-яка доза сонячного опромінення взагалі-то не корисна, якщо вона призводить до опіку шкіри. Опік шкіри потім може через роки дати вам суттєве підвищення ризику як виникнення раку шкіри, так і меланоми шкіри. Уникати дії джерел іонізуючого випромінення, бо іонізуюче випромінення доведено може призводити до виникнення мутацій, збільшення кількості цих мутацій і потім трансформації якогось патологічного стану до злоякісної пухлини. Зменшення впливу забруднення зовнішнього повітря, включаючи радон. Ну і мінімізація професійного впливу іонізуючого опромінення, це більше стосується медичної сфери або точного машинобудування.
Е, Всі скринінгові програми, які я згадував, е, надаються в нашому е, обласному онкологічному диспансері. Всі ці пакети викуплені в Ен Ес Зе У, і будь-яка людина може звернутися до нашого закладу з електронним направленням. Якщо їй показана ця процедура, вона буде її виконана е, на умовах співпраці з Ен Ес Зе У безкоштовно. Але попередньо необхідно записатися на консультацію через кол-центр.